Чоловік з'їдає за все своє життя три кілограми помади. RanokNaPodilli. Нам три роки. Нам три роки, і це саме ми, ті чоловіки, які з'їдають три кілограми помади за життя. Хоча до цієї помади ще додається е, блиск для губ. Що ще? Ну, купа тонального крему, мабуть, кілограмів з п'ять. Це просто в тебе зір гарний, та й ти одразу вцілюєш губи.
Доброго ранку.
А я поки надибаю, знаєш, своїм зором.
Ось.
І десь тут вони зустрілися, і за рахунок цього з'являється в нас погода Міни.
Ну так, показав пальцем на Нігерію, розказав Антон погоду на день сьогоднішній.
Якщо равлик може проспати три доби, то я равлик, принаймні дуже хочу ним бути, хоч раз за життя виспатися. Три роки це забагато, ну равлик, ну схаменися, спи трохи менше. А якщо ви такі, а якщо ви дурний, то у вас мають бути дурні друзі, тоді вам буде разом весело. Якщо ви розумний, занудний, вам має бути з такими друзями також приємно. Я ближчий до, я ближчий до дурнішого.
І все зводиться до чого? Але мені почулося, чи ти сказав, що ти ближче до, до чого, до кого?
Я ближчий до веселих, я так сказав. Просто берете, перевертаєте стола і далі вже робіть, що хочете. Насправді це одна з моїх мрій таких невеличких. Люди.
Давай зараз щось спробуємо витворити. Що, як диван можна обіграти? Чекай, знайду ту, ту, свою, ту свою унікальну камеру, знайду на цей два мегапікселя, яка знімає.
Було б непогано, якби ти взяв.
Фу, зберігається. Шкода, що ми не зможемо в ефірі це показати. Давай, <laughs> давай, давай на твій. Ми тут е, зробимо ще кілька фоточок.
Льоха! Ну, от так приблизно у нас вийшла наша фотосесія. Начебто я на голові стою е, на столі <laughs> в еквіваленті часу. Е, Здавалося б, три центи віддрукувати доларову банкноту, а віддрукуєш вдома доларову банкноту п'ятнадцять років. Подяку за ефір, тому що величезне спасибі, що ти був протягом цього дня зі мною. Завтра вже, мабуть, буде Женя. А ні, рано зрадів. Завтра буде зі мною все одно Олексій. В день Святого Валентина у світі продається три мільйони троянд. RanokNaPodilli. Нам три роки.